З Афганістану йшли листи. У них було лише кілька рядків: «Мамо, зі мною все добре». Та одного дня замість листа прилітав військовий літак. З його нутра вивантажували мовчазний вантаж – цинкові труни. Його кодова назва була «Вантаж двісті». Вночі вантажівки везли їх сільськими дорогами повз темні хати. У дворі вже чекали матері й батьки, серце стискалося від тривоги, і тоді ставало зрозуміло – їхній син повернувся, але назавжди в цинку. Мати стискала в руках єдине, що залишилось – фотографію. На сільському цвинтарі труни опускали в землю без оркестру й салютів. Юні солдати дивилися на похорон і розуміли, завтра це може бути їхня черга, а матері залишалися самі зі свічкою і листом. «Мамо, зі мною все добре». А війна тим часом тривала далі.